Ми продовжуємо далі нашу рубрику «Посів зернових з малими нормами». Сьогодні на полі попередник соняшник, дивіться, яка картинка. І ми сіємо озиму пшеничку від компанії Saaten Union з Вілем. Сіємо в нормі 2,2 мільйона, це десь в кілограмах 120 кілограм. І плюс НПК 10, 20, 20, 100 кілограм на гектар. Дуже цікаво. Сіємо по нулю. Сівалочка наша СЗ 3,6, яку ми її обновили, переробили. Я вам знімав, показував минулі відео з ячменем. Дивіться, як вона класно справляється з такою палицею, яка залишилась від соняшнику. Зараз під'їде трактор. Ближче нам тракторист сигнали світлом. Є на сівалці два сівачі. Ну, на всяк випадок, ви самі знаєте, палиця велика, може й забивати місцями. Поки ще таких нюансів у нас не було. Дивіться, як вона класно справляється з... О. І ззаді ось така картинка. Іде такий важкий валок, він нагинає палку, ломить її і ложить на землю. І я думаю, що за зиму ця палиця під впливом природних умов вона просто розпадеться. А тим більше ми вам тоді покажемо, як воно буде. Будемо спостерігати. Це новий сорт пшенички. Ми його хотіли випробувати з малими нормами, щоб побачити, як він в наших умовах буде себе показувати, як він кустить, як він розвивається і взагалі як буде формувати майбутній урожай. Так що слідкуємо далі, далі буде.